Відпочинкові території обласного центру готують до літнього сезону. Служби з надзвичайних ситуацій очистили русла річок та міського озера. Наразі в Івано-Франківську не облаштовано жодного офіційного пляжу, а відтак немає відповідних стаціонарних рятувальних пунктів. Кожен громадянин несе відповідальність за свою безпеку на водних об'єктах.
Водолазом відпрацьовуємо береги, або точніше водне плесо річок Бистриця Надвірнянська, Бистриця Солотвинська. Попередньо ми почистили міське озеро, і цього року ми зачистили, як ви бачите, роздягальні кабіни є. Ми на міському озері обновили всі знаки, що купатись заборонено, правила поведення на річці. Ми це обов'язково робимо, але тим не менше громадяни не мають права, вони будуть ходити, вони будуть відпочивати, будуть, напевно, і купатися. Якщо на міському озері у нас там цілодобово працює рятувальна бригада водолазів. Якщо по цьому, по місцях масового відпочинку, то обов'язково будуть патрулювати, вже патрулюють нас і поліція, і муніципальна інспекція. Ми обов'язково проходимо, дивимося.
Було обстежено ділянку міського озера нашого в Івано-Франківську. Було вилучено на берег не дуже великій кількості небезпечні предмети, там які, ну, це пластикова скляна тара, гілки від дерев. Більше такого нічого небезпечного не було, але обстеження тим не менше проведено. І місця, як то називається, стихійні місця масового відпочинку готові, в принципі, до купального сезону. Але, як було наголошено раніше, не рекомендовано купатися, тому що офіційного відкриття пляжу не було, тому там немає рятувального поста, і кожен мешканець, який відпочиває, несе відповідальність в разі чого сам за себе.